Привіт, друзі! Привіт, народ! Привіт усім любителям серії ігор Kingdom Rush. Продовжуємо з вами юзать новесеньку частину Kingdom Rush Vengeance, яка мене вже на перших місіях покорила і заволоділа моїм серцем. Народ, трошечки з вами змінимо налаштування цієї гри. Мені в коментарях під минулим відео намікнули, сказали: чувак, давай якось вже грай серйозніше, переходь на рівень складності якось вище. Що ти то новачок, то там боєць, чи ще щось, каже, давай нормально став рівень. Народ, ставимо ветерана, тому що в нас є ще така якби категорія складності, як безумець, але чесно вам скажу, на безумця я поки от, навірно, щось трохи очкую, поэтому давайте подивимося, що нам, по-перше, буде показувати ветеран. На наступну кампанію беремо безсмертного варлока, його опис я розповідав в минулому відео, ми його, в принципі, ще не особо прокачали, він на п'ятому рівні в нас і, в принципі, вибрали ось таку якби складову по його додатковим таким можливостям, по його додатковим вмінням. Єдине, знаєте що, давайте ми зробимо отак, поставимо отут одненьку, отут одненьку і зробимо отак, отак і отак. Отак, народ, давайте зробимо його максимально потужну основну силу. Мені шторм дуже оцей сподобався минулий раз. Воно вообще так нормально по області валило, гатило і гномів там просто ушатувало в какашку. Так, я пропоную башню його залишить, арту залишить. Хоча, знаєте, друзі, я от не використовував магів, не дуже використовував, а оця башня, вона реально імбова, вона реально така потужна і дуже-дуже крутецька. Давайте візьмемо, мабуть, ось адського мага. От адського мага я ще не використовував, і давайте адського мага ми візьмемо. У нього магічний йде урон. Давайте ми його візьмемо. Замість арти давайте візьмемо цього адського мага. Адський маг. Він повільний, але могутній адський демон, який використовує магічні сили ада, щоб перетворювати своїх ворогів в золу. У нього є додаткові такі ось здібності. Це тріскуча лава, б'є сейсмічною волною, яка наносить магічний урон по площі. Норм. Скорбь скидає на дорогу інфернальну руну.
Які ті, хто стають на неї вороги, втрачають лати на декілька секунд. Ну, мабуть, беззахисні стають. І останнє — це портал Ада. Вертає групу ворогів назад, тобто телепорт. Вполне, нормальна тема, теж піде, теж допоможе. І так, друзі, все, ми з вами скомплектували, взяли нашого героя безсмертного варлока, використали, ну, якби скажемо, підготували башеньки і все, ми готові до наступної компанії, і це в нас коридори старого міста. Місія. Вони думали, що нас зупинять такі хліпкі ворота. Ха, їх старе, старе місто тепер наше. Вони не підготувалися, і це наш шанс. Місто охороняє всього декілька воїнів. Навіть для тебе це буде дуже простою перемогою. Ну, подивимося, Везнан, ти так прям розказуєш, що нам це на easy шлях. Зараз ми глянемо, наскільки це буде легко. Такі класні тут розмальовки, вообще, дивіться, яка оце от фактурка, яка текстурка, дуже класні оці картинки, мені вони дуже дійсно подобаються. Класна графіка і класна взагалі ігра, і оце от постановочка. Так, друзі, у нас одна з вами точечка, яку ми будемо охороняти. Ось наш безсмертний варлок Ісфет. І ось тут ми з вами будемо, в принципі, зупиняти ворогів. Давайте поставимо ось тут нашого пустинного черв'я. Отут давайте поставимо отак, поставимо. Так. Отут давайте ми поставимо. А нічого ми з вами не поставимо, тому що у нас закінчилися монетки, друзі. Монеток у нас не сильно і багато. Але у нас є такий потужний перець, у нас є такий гарний геройчик, у нас є підкріплення, у нас є ось маг. Тут я поставлю потім поставлю піхотку, яка буде, в принципі, стримувати теж непогано. Тут в мене лучники будуть, і мені здається, що зараз будемо справлятися з першими волнами, то, думаю, точно будемо справлятися. У нас ідуть борці-гноми, і ось вступає якраз в бій вже наш Ісфет. Ісфет, давай, вали, Ісфет, вали гномів. Хорош, давай, красавчик, пустив чуму, дивіться, і пішла жара. Так, давайте тут поставимо гоблінів. Гобліни — це логово воїнів орків першого рівня. До речі, у нас після першої місії з'явилася можливість прокачувати всі башеньки на другий рівень. Ми цим обов'язково скористаємося. Отут лучників поставлю, і отут я ще поставлю оцього от адського мага, і потім буду їх потроху прокачувати, друзі. Так, друга волна, всього у нас з вами буде 8 волн. А ну давайте заваленимо трошки гром і молнія із фета по площі. Все. Була стая гномів, тепер іде один топорщик. Чи як він там зараз? Страж з молотом. О, страж з молотом. Бачите, він такий трошечки екіпірований, такий в нього броня трошки крутіша, такий він, типа, потужніший. А ми вас, не, получив, жбан, гномі ще трошечки їх оце так вальнемо. Це До речі, альтернатива метеорному дощу з перших частин Kingdom Rush. Клас, мені оце подобається, що підкріплення, коли викликаєш, вони такі кажуть: "I hate this job", типа я ненавиджу цю роботу. В принципі, воно і не дивно, що вони ненавидять цю роботу. Тут хто б любив, скажімо, йти на загибель там і будь в перших рядах. Ну, така в них доля, така в них судьба. Так, дивіться, дивіться, оці от більш потужні такі ці стражі з молотом, у нього 84 здоров'я, 5-7 урона, але все одно, знаєте, така легенька піхтура, в принципі, з ними мої башеньки файненько справляються. До речі, можна дійсно отут от теж поставити от трошки гоблінів отак от, і вони нормасненько будуть зупинять. Опача, що це у нас таке побігло? Заводний павучок. Маленькі заводні павучки, гноми використовують їх для дослідження і патрулювання земель імперії. До речі, давайте розглянемо трошечки з вами карту, тому що я оце на неї сильно так увагу не звертав. Поставимо тут підкріплення, нехай вони собі бігають і отут давайте поставимо, а нікого ми ще не поставимо, тому що у нас, друзі, ще <clears throat> мало монеточок. У нас ще не дуже багато монеточок. Так, давайте тут заваленимо цю нашою такою підтримкою, нашою такою силою. Так, хорош, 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 норм. Так, давайте отут поставимо гоблінів теж, ось сюди їх поставимо, вони тут будуть стримуючою силою нашою, будуть оцих от павучків стримувати. І викличемо наступну волну, це вже п'ята волна. Так, поки вони еле-еле йдуть, давайте роздивимося карту, бочечки якісь такі ось щось повзає народ, ось давайте поклацаємо, поклацаємо, що нічого. Опа, пулічки, дивіться, це походу броненосець. Дивіться, броненосці, народ, ми їх оце так візьмемо і... Опа-па! Марфбол якийсь. Друзі, ми відкрили з вами досягнення. В общем, знаходите тут броненосці, вони такі повзають тут по карті, наклацаєте на них, і вони гарнесенько, получається, складаються в клубочок, і тим самим ви відкриваєте досягнення. Прикольна штука, прикольна темка, мені сподобалося. Так. Тихесенько, тихесенько, павучучечки, тихесенько. Що за діла? Треба прокачувати, в общем, мої башеньки на більш потужний рівень. І в першу чергу, напевно, треба було б цю пащеку прокачати. Не дають багато монеточок, насправді. Такі просто і самі, скажімо, волны скромненькі, самі оці от ідуть гноми, такі вони легенькі, слабенькі. Але і монеточок вони дають небагато, друзі. Монеток дають небагато. В принципі, ось башеньки, ви самі бачите моє розташування. Я їх не так багато і поставив. Я люблю взагалі всі точечки позакривати на карті. Але тут, в принципі, такою темою займатися не буду. Більше я буду займатися укріпленням. І в першу чергу хочу Оцю нашу пащеку, цю башеньку прокачати на другий рівень. Мені просто аж цікаво, як вона буде виглядати на наступному рівні, наступній оце от, якби, стадії прокачки. І оце мені дійсно буде цікавенько. Так, дивіться, скільки їх іде, йо-майо, вже скоро, вже скоро, народ, ще там буквально пару-пару монеточок, і ми зможемо з вами прокачати. Давайте прокачаємо. Так, ну особливо сильно не змінилося, просто мені здається, що сама оця от пащека стала більшою, ще якісь язики там торчать. Короче, так зловіще так виглядає, я вам хочу сказати, реально трошки стрімновастенько. Так, у нас з вами новенький якийсь геройчик, точніше ворог іде, це звіробот. Невеличкі машинки, які допомагають гномам з повсякденною роботою, а також розривають ворогів своїми гідравлічними челюстями. Середня швидкість машина. Ну, це ми, в принципі, зрозуміли, що це якби механіка, що це не, скажімо, не плоть, не... В общем, що це механічна, якби, механічний робот. Коротше, народ, дрони пішли. Пішли такі от сухопутні дрони. І що в нього, що він має? Що він має? 144 здоров'я, 6-10 урона. Ну, в принципі, в нього здоров'ячка буде побільше, насправді, ніж у цих от персів, але ну, вони такі, знаєте, ну, доволі цікаві, доволі цікаві. Мені подобається, що гноми, вони такі, знаєте, сучасні, такі, типа, механізовані, вони воно використовують і, скажімо, і лати, вони використовують, ну, для броню для себе. Вони оце використовують і механічні средства проти нас, тобто це і дрони, і павучки такі от, якби, механічні роботи. Прикольна тема, прикольна, прикольна штука, прикольна. Так, давайте тут прокачаємо трошечки нашого адського мага на другий рівень. Дивіться, ось тут такі бомжицькі, а тут такі кратери в нього вже трошечки з'явилися, він таким став більш потужним, більш крутецьким. Так, ага, ще одне досягнення відкрили, друзі, просто викликали 15 волн якби завчасно, тому ці, в принципі, такі схожі досягнення, вони виникають кругом. Тут ось, бачите, теж, якщо порівняти лучників, то тут така бомжицька, типу, на першому рівні, а на другому вже воно черепушки якісь знизу, такі, типу, більш потужний, більш суровий, такий більш брутальний башня і цей темний, темний лучник, лучник тіней другого рівня. Такий, ух, крутий такий чувак. Так, давайте ми ще прокачаємо орків наших на другий рівень. Так, ну і халабуда стала така більш жвавенька і більш така міцніша. Бачите, така стала, типа, в якихось шкурках, таких якихось латах, таких от прикольних. В общем, така непогана, непогана. Так, давайте використаємо розряд молнії проти цих от чувачочків. А проти цих давайте використаємо силу нашого героя. Гром і молнія!
Хорош, розмотали вообще в какашку просто цих звіроботів і розклали їх не на молекули, а на шестереночки. Перемога, друзі, перемога. Ми пройшли цю місію, пройшли кампанію. Хорош, мені сподобалося, круто. Так, що ми тут? Відкрили башні. Ага, новий рівень башень вже третій, і отримали 3 очка покращення. Давайте ми ці 3 очка покращення використаємо. Зараз тільки прослідкуємо трошки далі. Ось сюди пройшли. І давайте ми використаємо покращення. Використаємо покращення. Щоб нам покращити, друзі? Давайте покращимо, навірно, ось це. Ну і давайте ось покращимо якраз з вами наш удар. Зробимо, він буде, щоб він був, цей мощний удар був ще мощнішим. Друзі, дякую вам велике за увагу. Всіх обнімаю, ви всі красавці, ви всі молодці. Ваша потужна підтримка допомогла мені пройти цю місію, цю кампанію. Дякую за увагу, бережіть себе, миру, добра, благополуччя. Па-па, до нових зустрічей.